Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні у нас нове відео. А ми починаємо. Я граю Custom P K Tycoon. Йоу, друзі, всім привіт. Так, ми починаємо Custom P K Tycoon. Ми в магазині. Ту-ту-ру. Там-там-там-там-там-там-там-там. Сюди. Музичка є. Як пам'ятаєте, ми закінчили на тому, що ми створили імбовий П К. Тупо імба. І на ще дечому. Ну там. Так, ми тут переграємо. Так, ми далі продовжуємо. Е, дивіться, Paint. У нас тут є така штука. Ми збираємо двісті тисяч. А, у нас є двісті п'ятдесят Storage Cash. Чи Upgrade Podium? Podium. п'ятсот к! М. Скільки нас поки приносить кеш? Так, ми граємо. Мгм. О, ми залізли так прикольно, дивіться, дивіться. У нас новий скінчик і так далі. А в нас жорстока. Чи у нас телепорт, Electronic Store. І да, складати ще один імбовий П К. А, то він дуже дешевий. Якщо так його складати, то він самий дешевіший. Якщо не враховувати оці копійки. Цих нам треба чотири. Раз, два, три, чотири. Меморі. Раз. Два. На всяк випадок. О, тут одну цю треба. Е, Раз, два, три, чотири, п'ять вроді. Якщо не помиляюсь. І тут один коло. А, gold п'ятнадцять, оцей. Чи назис. А я кипішку купив? Кипішку купив. Все, ми тепаємо з home. І складаємо ще один П К. Не.
Так, add item. Motherboard, P S U, K P I. Тут easy RAM. Раз, два, три, чотири. Memory. Раз. Два. Якраз два memory, я казав. Добре, що купили. K P I-шку одну. Ой, G P U, тобто той. Фани. Блін, щось забагато купив я їх на фани. Та, на один на більше. Бам. Finish setup. Та пофіг якось. Акієлти. Так. Plates of podium. Все, там в мене бабету капає. Мені треба прокачатись. Ми тут, тут прокачаємо здесь. Не обов'язково всі компи купляти. Потім і так голда піде. Е, так. М. Зараз. Так, друзі. Тут є така проблемка. Нас вже нафармились. Storage. Бам! Збираємо п'ятсот к, і потім тут виб'є така кнопка жорстка. Треба буде збирати до фініш. Може прокачати все ж таки всі. Така різниця, зразу по два буду купляти. Телепорт, Electronic Store. Я зразу по два і тако все, і все. І нічого не буде зі мною, якщо я куплятиму по два. Яка різниця? Купляємо по два кейси. Раз, два. Ще вистачить. А inventory не знаю. Раз, два. Раз, два. Копієчки. Раз, два. Ці штуки вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Блін, можна було цифру написати. Чотири. Раз, два, три, чотири. Але нічого, я так буду купляти. Ну, з фенами так не вийде. Тут раз, два. Раз, два. Е, і фени. На один де чотири штуки. Так, і нам треба їх, значить, вісім. Значить, вісім. Вісім?
Вісім. Так що. І два кулера. Раз, два. Все, чи нас. Навіть вистачило місця. Teleport home. Не. Так, зараз, друзі. Е, лів. І ось так. Так. Угу. Друзі. Ага. Так, друзі, ми починаємо. Що ми? А, складали П К. Мазерплатка, П С У. К П І. Рам. Раз, два, три, чотири. А, все, чотири. Memory. Раз, два. К П І. Раз. Fan. Раз, два, три, чотири. П'ять. А, чотири, ой. П'ять хотів пхати. Finish setup. Save. Ідемо ще одну. Down, down. Угу. Так, складаємо. Down, down. Боже, це ці, ну, от компи це просто фігня. Ну як? Ну, це RAM на шістнадцять гігабайтів. Ну, тридцять два треба вже ставити. Т Р двадцять. Фігня. Ці компи чесно, ну да. дванадцять R G B дуже, не дуже холодні. Ну все, finish, setup, save. А. Ну і ще одну букву. П Р П П. Руак. Коротше, ставимо їх на подіум. Ми вже лям. Place подіум. Все в подіум. Ну все.
А, от чому треба було всі. Та воно двадцять лямів коштує. Buy new building. Я йду позакупляюсь добре. А я тепер поняв, чого я колись ставив стільки їх. А ти майже працює. Ага, що this? Давайте отак будемо йти. Ну, типу так. Раз. Два. Вісім. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Вісім. Кипішки дві. Раз, два. Так, два тих. Раз, два. І оцих два. Раз, два. І саме корпусів. Раз, два. Чого цей комп? Дві тисячі голда. А які тут не? А! Типа, щоб не перемикати. А, ну, надо телепорт home. А я тепер поняв, що я колись ставив стільки компів самих ліпших. То тут їх треба ставити і ставити. А я тут не. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ой! Шість, сім, вісім. Ноль, раз. І раз. Два. Раз, два, три, чотири, п'ять. А, все. Раз. Опа. Ну так, я називаю їх імбово. Не. Бам. Бам. Бам.
Бам. Бам. Ой-ой. Ой. Ладно. Нічого. Чуть чихнути то добре. А я поставив? Раз, два меморі. І вона дорожче за раз, два, три, чотири. Add other cooling. Finish setup. Окей. Раз, два. Ще два зробити хоч. Ой, це буде довго чекати. Чого вони два і один для? Так, все. Останні два. Два. Ну, та ще два. Раз. Два. Три. Опа. Чуть підсунемось до нас. Я це виключив вже. Стоп. Я вже купив? Стоять. Не понял. Ще одне. І це. Ще одне. І ще одне. Раз, два. Вісім. Так, вісім. Вісім. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Вісім. І ще два. Ідеально. Телепорт. Хоп. Починаємо. Не. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тікс. Все. Ідеально. Не. Не. Фух. Так, друзі. Поки ми складаємо, е, і поки фармляться гроші, я попрошу вас підписатись на канал і поставити лайкос. І вліпити. І, будь ласка, напишіть якийсь коментарій. Чи вам сподобалось відео, чи ні. Ну, я поки складаю, ну це дуже довго, це дуже вимучило. Ти тупо складаєш. Ось прикольно, фінісі то. Ще іду. Ще. Все, нарешті, останні два ПК. Тихо, ходя, тихо, ходя, тихо, тихо. Лейс. Лейс. А, боже, все, нарешті. Ну і, друзі, я пропоную. Я вернусь до вас. І на цьому моменті. Ні. Я вернусь до вас, коли я назбираю вже двадцять лямів. І для вас це одна секунда, а для мене вимучливий час. Так, друзі. А ми, я вернувся. Йоу, друзі, всім привіт знов. Ми нафармились двадцять лямів. Бом! Офігеть. Офігеть. Це все за голду. сто тисяч кеша, одна голда. Ай, понятно. Написати, скільки я потратив. Ай, п'ятсот. п'ятдесят. А, скільки я хочу голди? О. Дві голди. А я сім голди. Клас. Я хочу, знаєш, я хочу тако зробити. Хочу, щоб тут був кеш, а на іншому поверсі була... Я тут чуть-чуть грав, щоб на іншому поверсі голда, а на іншому кеш. От тупо отак. Де здесь? Стільки кейсик.
десять. Get in income. Всі, короче, сім. десять. Це лям кеш. Зараз нафармиться. Давай. Лям кеша. Давай, лям кеша. Ну що, ну дев'ять міняти. О, все. Чинозис дев'ять. Сюда. Зараз такий комп зроблю. Я чуть-чуть позаміню. Компи хай будуть. Па. дванадцять голди материнська плата. Я тут цілий комп склам складу. Все. Зараз п'ятсот буде. п'ять. Все. І ще на зарплатку куплю. На зарплатку купляємо. Саме дешманську за голду. О, вісім голди, а то не так дорого. вісімсот к. Да, по чому я купляв, тому що є, дуже дорого. Е, вісім. вісім. Чекаємо чуть-чуть. Я, я куплю, я весь сетап куплю. Але мені не вистачить на тім. Так, давай зараз купляю останнє оце. Ще акум. І подивлюсь, що не, що хват, не хватає. Акум. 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 Зараз воно ще рам попросить. двадцять п'ять кипішка. Хоп. Знаєте, куди ви йдете? Та йдіть. Та йдіть. Та йдіть, ви знаєте куди? Чуєте? Кипішка стільки коштує. Де складати? Що ж це? Case, motherboard, power, slew. А, Ага. Скраб. Розібрати. Тоді знімаємо один з подіума. Який то давай оцей решітка тако подіум. Ідемо його чуть-чуть модернізуємо. А нафіг. Е, ай, да. Та ну, та то з... Так нафіг. У мене гроші скоро фармляться, я вистачить. Подіум. Мені вистачить, я вам кажу. О, дивіться, вже лям шістсот є. шістнадцять голди. шістнадцять голди. шість. І сімнадцять голди. Бам. Electronic Store. Дивіться, це тупо. Акумулятор купив. Це двадцять п'ять голди. Зараз куплю. Це почекаю. Кібері, memory. А там тут що RAM? Там рамів треба буде стільки. М, Ні. Чотири. Мені треба стільки ще голди. Сім. Сім. Сім голди, ну, припливи. Ну. Ну давай. А якщо позяся? Ні. Ну серйозно? О, навіть це багато. Дев'ять купляю. Так, йдемо додому. Я з П К не. Пофіг. Зробимо так, щоб. Дві memory. Тут вісім тих. Чотири. Коротше, друзі. На цьому не дуже прекрасному моменті ми будемо закінчувати відео. І всім па-па-па-па!